У меня сегодня заседание.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ви до кого?
Не помню, там суддя якийсь на 11, на 11 годину. Анжела Рустемівна, в руки я давати не буду. Анжела Рустемівна. Пишіть спочатку. Анжела Рустемівна. Згідно українського правопису параграфу 49, яка зазначена в Конституції.
Хто суддя?
Хто суддя?
А не знаю, мне же в письменном виде не приходила повестка.
Сейчас, да.
Доброго дня. Це Оксана Васильівна. Скажіть, пожалуйста, ви ще тут
Подойди сюда. Сейчас уточню.
Не пропустив.
Проходьте.
Можна, я у мене там засідання.
Ребят, сегодня у меня судебное заседание на 11 годину. Нет, я не в ЗАГСе. <laughs> А вы за этот? Ага, красивая лепка.
Я тут.
Я у судовому приміщенні, яке принадлежить українському народу.
Будемо ждать чи ні?
З якого питання?
А что вы зовете? Я вообще не могу понять, что за беспредел происходит.
Ну, ваши документы я вас
У вас засідання чи що у вас?
А почему, где зазначено, что я вам должна давать их в руки?
Я за вас записать.
Что значит записать? Я вам сказала, пишите.
Ви можете не передавати їх.
Анжела Рустемівна, что вам непонятно?
Ні, документи пред'явіть, будь ласка.
Еще раз говорю, я показывала документы, у меня на камере все зафиксировано. Пишите, Анжела
Не
Я не видел ваши документы.
Рустемівна, потім прізвище. Ви брешете зараз, ви
Я ничего
У вас
брехун.
не брешу.
Ви брешете.
ніж, балон, що у вас?
Ребята, вот посмотрите на него, вот этот геноцидник украинского народа зараз бреше.
Ні, в мене домовленість документ. Я можу тут поставити чи ні?
Ви можете в сейфі його залишити.
А, ключ буде?
Я говорю, пишите, Анжела Рустемівна, потім прізвище. Ви мене чуєте?
Так ви пред'явіть
Ваши
Я
документи.
документы.
показывала документы.
Я не бачу ваших документів.
А мне все равно, кто вы такой. Кто вы такой, документы?
Таке питання. Дивіться.
Геноцидники украинского народа. Понабирали по объявлению. Пишите, Анжела Рустемівна, потім прізвище.
Пред'явіть людині документ.
Я еще раз говорю, я предъявляла, вас не було.
Ну, зараз.
Пишите.
Давай я покажу все.
Давай.
Подожди.
Нет, он хочет написать меня прізвище, а потом наоборот. А я хочу, чтобы он написал згідно українського правопису параграфу 49. Ім'я по батькові, потім прізвище.
Спочатку документи вам предоставте.
Я показывала документы.
Я цього не бачу.
Это вы не бачили. Так где-то шастаете, а вы должны тут стоять. Нет, потому что оно пришло и командует. Они уже достали. Когда вас уже поотправляют всех?
А хто суддя? Скажіть, будь ласка. Хто суддя?
Хто суддя?
Хто суддя? До кого ви йдете?
На С фамилия, не помню. Длинная такая.
Скользнєва?
Наверное.
Світлицька?
Справа у вас цивільна?
Нет.
Адміністративна?
Уголовна відповідач Запорізька обласна прокуратура.
Стратій? Стратій суддя у вас.
Мабуть.
Її немає, вона на лікарняному, вона захворіла.
Не знаю, там наші вже прийшли. Тютюнник, якщо ви записували, і Радченко.
Не було таких.
Їх не було.
Не було.
А ну сейчас, ребят.
Якщо у вас суддя Стратій, то її немає, вона на лікарняному, вона захворіла.
Сейчас, ребят, я посмотрю.
Тоді прийдеться
Пишіть ім'я по батькові, потім прізвище. Ще раз наголошую. Згідно Конституції.
Давайте я документи, я вас запишу, ви пройдете все.
Та я вам показывала документи. Я хочу, щоб ви ім'я, отчество написали, потім прізвище.
Ну так ви йому покажіть
Я
Запишу.
документи, він правильно вас запише, як ви хочете.
показывала документы. Я еще раз говорю, я показывала документы. Я показывала, у меня два документа. Один документ и второй документ.
записати.
Покажіть отой документ.
Я показывала, еще раз говорю, документы.
Мені просто не видно.
Пишите Анжела Рустемівна, потім прізвище. Он хочет меня физичить.
Зі слів не записує ніхто і записувати зі слів не буде.
А я не зі слів, еще раз говорю, не надо на меня орать.
Орете тут тільки ви.
Я говорю, не ори на меня.
Ореш ти тут.
Я говорю, не ори, я сказала.
Забув спитати, що робити.
Забив спитати.
Угу.
Пишемо ім'я по батькові, потім прізвище.
Давайте я запишу просто нормально і все.
Ну так я вам и показывала. Вы хотите написать фамилию, потом имя, отчество. А я вам говорю, что вы согласно закону писали.
Фамилия ваша яка?
Пишите Анжела Рустемівна.
Покажіть йому документ, він з них запише.
Я уже показывала два раза. Вот на камеру, я же говорю, у меня на камере все зафиксировано. Пишите Анжела Рустемівна, потім прізвище.
Яка разница?
Я хочу, чтобы вы записали згідно Конституції. Остальных можете писать, ну, как хотите.
А де там таке написано? А де там в Конституції так написано?
А відкрийте, будь ласка, параграф 49 українського правопису, де йде ім'я по батькові, потім прізвище.
Дай ключ від сейфу.
Я вас больше того, что вы хотите, я у вас больше не прошу.
Що у вас? А, ви прям сумку там?
Пишите Анжела Рустемівна. Анжела Рустемівна. Ру через У.
Ой.
В, И.
Будете виходити, ми вам покажемо.
У. Вторая У. После Р идет У. Рустемівна.
Угу.
Ага. Вот. А тепер прізвище, будь ласка.
Угу. А, все зрозуміло.
Держава відповідає тільки перед людиною. В якому вона залі?
Вона не в залі, вона в другому кабінеті.
Второй. Второй кабинет.
А, вона в кабінеті всім приймає?
Не, он сейчас вы в кабинет придет, что вы пришли.
Вам для початку треба до неї підійти, щоб вона знала, що ви явились на суд.
Вони вам скажут, какая зала будет.
Ага, все, дякую.
Вот, зрозуміло?
Давайте ваші документи. Вас запишу.
Я вже давав.
Вот, ти записав?
Я вже давав вам.
Да.
А, ребят, вот видите, опять хлопцев некому менять. Вот этих борзых туда, которые воюют с женщинами. Так, а друга зала, чи кабінет?
Добрий день.
Добре.
А у мене сьогодні судове засідання згідно українського правопису згідно 34 статті Конституції, я веду відеопротокол для ЄСПЧ Європейського суда по правам чоловіка.
Добрий день, яке судове засідання у вас сьогодні?
На 11 годину.
На 11.
Угу.
Скарга на бездіяльність прокурора.
Так.
Ну, зачекайте, будь ласка.
А ви суддя, так?
Так.
Угу.
Мгм.
В коридорі почекати, так? Да?
Так.
Дякую. Писала, як положено. В трансляції не глюки, то мене на особистий телефон телефонували. Это не мусарка, это суд. Я все просто не знаю, я взяла сумку, не взяла сумку.
Здрасте. А мы к вам.
До мене то пішов.
Пошли. Я адвокат, помните, да, договорились, мы говорили.
Да, Александр Валерьевич, я вас помню.
Чмошники. У меня все, я нервы уже просто на пределе.
Не нервничай. А де сумка для прокуратури?
Може, в кабинете.
Ого.
<laughs> Да. Хотя так не должно быть. Ну, вони вирішують. Я що готова.
Ну, вообще хтось
Подожди.
Не, я замуж не вышла. <laughs> Не нашелся еще так. Смелец. Где-то он непонятно где.
Мгм.
Пишут: а вы похудели, Рустемовна, наверное, вышли замуж.
А еще судьи говорит, какую-то серьезную операцию в ответственном телефоне.
Здравствуйте. Олег Борисович, привет.
Ну, видимо, вообще работать так что.
Мгм.
22 ждем, а там будем смотреть.
Хорошо.
Ага.
Ага, вот оно. Это я писала. Я подавала скаргу на бездіяльність працівника Запорізької обласної прокуратури.
Ну тут есть эти, как его там, так, список. А, не знаю, может. А там нет, да.
Ключ есть?
Не, не на ключ тут.
<laughs> Сейчас я где-то рядом. Это точно где-то. Так, где воно мені? Угу. У нас 19 липня. Сюда. Он хотел записать, понимаешь, что я сцепилась? Он хотел написать фамилия, имя, отчество. А згідно українського правопису, параграфу 49, пишеться ім'я по батькові, потім прізвище.
М.
А чего я от него и добивалась? Ну, они же работают так, как им говорят. Он виконує 60 статтю Конституции.
Ну, вообще-то сначала прозвище, и все остальное.
Ну, что ты говоришь? Почитай, пожалуйста. Чинне законодавство.
Ну, надо будет почитать.
Вот почитайте.
М.
Вы сначала почитайте, а потом говорите.
Ну, я всегда так писал.
Ну, что записала? Понимаешь?
Мгм.
Так. Офизичили уже до того, что дальше некуда. А что? Нет. Говорит ничего. Сколько время? Сейчас она им позвонит.
Кто?
Ну, вот это судья, да. Так, строки. Ну, говорят, ребят некому менять. Ты знаешь, как они наступят? Ну, вообще не пусто. Некому менять. Как некому? Понабирали вот дармоедов
М.
по объявлению. Так, ребят, зашла в кабинет, там, где сидит судья.
Проходьте, будь ласка, за мною.
Ага. Сейчас идем до зала. Ну, идет же за нами, переслідує. Я напишу, его данные у меня есть там на камере. Я напишу тут звернення про ознаки вчинення злочину, отут бородатий, за переслідування.
Держи.
Спасибо.
Я достаю.
Скажіть мені, будь ласка, а ви помічник судді, так?
Секретар судді суду.
Секретарь, а вы отправляете повестки? А кто вам разрешает отправлять на мой личный номер Viber мне повестку? Ну, покажіть мені заяву, де я писала, що я вам дозволяю. Яке ви маєте право?
Це передбачено.
Яке ви маєте, покажіть мені, яке ви маєте право використовувати мій телефон? Це у вас рекламне агентство?
Це не рекламне агентство, але повинна була вас викликати судове засідання.
Я забороняю. Я вас сейчас извещаю, забороняю вас присылать мне повестки мне в электронном виде.
Прошу всіх встати, суд веде.
Добрий день. Сідай, Марина. Розглядається справа за скаргою Фука Дубини Анжели Рустемівни на бездіяльність прокурора Запорізької обласної прокуратури. Судове засідання з'явилася заявниця. Будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Прошу звертатися до мене як до людини. Згідно 3 статті Конституції, держава відповідає тільки перед людиною. Перед вами є людина від народження. Я не набувала статусу фізичної особи на протязі життя. Вы у меня не спросили, вы меня не спросили, доверяю ли я суду и доверяю ли я судье.
А ви... Так я запитаю вас.
Это запитаєте, так?
Я хочу побачити, що ви саме та людина, яка звернулася до суду з цією скаргою.
Чи визнаєте ви мене як людину?
Да, будь ласка. Ну, безумовно, безумовно.
Щиро дякую вам. Есть волеизъявление, это ж согласно 69 статті Конституції, согласно стаття 6 Загальна декларація прав людини та статті 16 Міжнародного пакту про громадянські і політичні права.
Так, так.
Скажіть, пожалуйста, визнаєте ви міжнародне законодательство? Згідно 9 статті Конституції, Україна повинна виконувати всі міжнародні договори.
Анжела Рустемівна, ну ми ж в судовому засіданні і суду питання не задають. Ми можемо з вами поза межами залу судового засідання поспілкуватися.
Ну, ви...
Я вас знаю, я вас поважаю, тому давайте ми почнемо розглядати саме вашу скаргу. Ви ж прийшли до суду за захистом своїх прав. Так, я вийшла, я готова вас вислухати, з вами поспілкуватися.
Да, але і дякую. В мене велике прохання, щоб мені повістку надсилали в паперовому вигляді, будь ласка. Тому що телефони, они, если можно, они отжимаются сотрудниками полиции, сотрудниками Запорізької обласної прокуратури.
Без проблем. Ні-ні-ні, дивіться, без проблем. Якщо я відкладаю розгляд справи, то після судового засідання я вручаю судову повістку без проблем.
Мгм. Мгм.
Отже, ви звернулися до Орджонікідзевського суду з зазначеною скаргою.
Анжела Рустемівна, ви маєте право знайомитися з матеріалами справи, робити ви, ну, я вам кажу, маєте право, це ваше право, маєте право знайомитися з матеріалами справи, робити виписки, просити суд про видачу вам копій документів, які знаходяться в цій справі.
Не дають. Угу.
Дивіться, ви звернулися зі скаргою до Орджонікідзевського суду. Сформована справа. Я так вважаю, що ви не знайомі з матеріалами справи. Вона ваша, дивіться,
А в суді требують гроші. Слідчий суддя Гашук вимагала в мене кошти за копію відео судових засідань і судових і конференцій.
ну, давайте так, я вам відразу справу і ознайомитись з цією справою, для того, щоб зрозуміти, а?
Безоплатно? Безоплатно?
Безумовно, безоплатно районного суду.
Я розумію.
Всі матеріали, все знаходиться в справі. Зазначену справу розглядає Жовтневий районний суд міста Запоріжжя, слідчий суддя Скользнєва за участю секретаря Постарнак.
Угу. Угу.
Довіряєте даному складу?
Я ще не знаю. Я не знаю вас як людину, я не знаю вас як посадову особу, і пока не могу вам ответить на этот вопрос.
Ну, давайте так, поки що довіряєте.
Но пока не вижу подвоха в свою сторону, отвечу так.
Давайте так, на будь-якій стадії ви маєте право заявити відвід судді, да, якщо у вас виникають сумніви, так, щодо об'єктивності або неупередженості.
Знаю, да. Мгм.
Поки що так. Процес фіксується технічними засобами на системі «Акорд».
Мгм.
І ви вправі просити суд про видачу вам диска, носія звукозапису процесу. Ну, безкоштовно, ну, безумовно.
І носія безкоштовно, так? В мене є відповідь, я зверталася з клопотанням до начебто слідчого судді Гашук, вона мене не дала відповідь.
Засідання викликався також і представник обласної прокуратури.
Угу.
Проте він не з'явився, і я інформую вас про те, що 16 вересня від, зараз скажу, Ревут Світлани Миколаївни, а вона згідно наказу, який також долучений до документів, є прокурором Пологівської окружної прокуратури Запорізької області. Так ось, Світлана Миколаївна надала суду письмову заяву, в якій просить так, в задоволенні доданий лист Запорізької обласної прокуратури на моє ім'я від 13 вересня, копія вашого звернення,
Угу. Угу.
Відповідь, ні, копія листа Запорізької обласної прокуратури від 22 травня про направлення за належністю для розгляду та прийняття рішення в межах компетенції звернення Кука Дубини до теруправління Державного бюро розслідування. Копія листа і копія наказу про...
Угу.
Тут до листа є ще список простих відправлень. Це, мабуть, доказ того, що саме той лист, ваші звернення були направлені.
Угу.
І копія наказу про призначення Ревут Світлани Миколаївни від 28 серпня 2024 року. Тобто ось такий пакет документів, в якому викладена позиція обласної прокуратури.
Угу.
Я вам, як учаснику процесу, роз'яснюю, що ви маєте право ознайомитися з цими документами, ну, для того, щоб підтримувати доводи, викладені у скарзі.
Угу. Участнику процесу. Угу. Так. Угу. Угу.
То ви повинні знати позицію прокуратури і маєте право надати, наприклад, свої заперечення на цю заяву, тобто на ті доводи, на які посилається прокурор.
Угу. Угу.
Крім того, ви маєте право, наприклад, заявити клопотання і вказати, що участь прокурора в судовому процесі є обов'язковою, да, для того, щоб у вас був змагальний процес і ви мали право задавати один одному запитання.
Обов'язково. Так.
Право прокуратури звернутися до суду із заявою про розгляд справи без їх участі, ваше право сказати: я згодна, мені достатньо, або я прошу викликати для безпосередньої участі в судовому засіданні.
Угу.
Все, ось поки що така ситуація. Тому я у вас питаю, скажіть, будь ласка, чи потрібен вам час для того, щоб ви ознайомились з письмовою позицією прокуратури, щоб суд вам видав копії цих документів для ознайомлення?
Да, мне нужно будет время на ознакомление, и прошу перенести судебное заседание и вызвать все-таки відповідача.
Прокурора судове засідання визнати як обов'язкове.
Да, Запорізька обласної прокуратури, так.
Скажіть, будь ласка, скільки вам необхідно часу для того, щоб ви мали можливість ознайомитися за вашим бажанням з матеріалами справи, ознайомитися з позицією, можливо, якщо ви бажаєте відреагувати письмово, так?
Угу. Угу. Угу.
Скільки вам необхідно часу, так, а тиждень, так?
Неділя. Неділя. Угу.
Тобто, ну давайте тоді ми з вами узгодимо дату та і час наступного судового засідання. Так, сьогодні в нас 17 вересня. Ну, давайте, я пропоную нам з вами зібратися наступного вівторку, це 24 вересня. Скажіть, а коли вам зручніше, до обіду чи після обіду?
Если можно, после обеда, чтобы я успевала на пары еще в университет.
А вам на скільки на пару?
Они у меня с утра идут.
А, все, давайте тоді 24 вересня о 13 годині 15 хвилин. Влаштовує вас так?
Да.
Да, ні, давайте так, 13:30.
Мгм. Скажите, пожалуйста, я могу сегодня ознакомиться, да?
Отже, так, давайте так, суд ухвалив, слідчий суддя ухвалив клопотання заявника задовольнити, розгляд цієї справи відкласти на 24 вересня на 13 годину 30 хвилин.
Мгм.
Анжела Рустемівна, дивіться, зараз після судового засідання секретар вам видасть справу, ну, якщо у вас є час, для ознайомлення.
Мгм. Мгм. Є. Мгм.
Підготує судову повістку, наступне судове засідання, вам вручить під розписку і надасть вам, зробити фотокопії цих документів чи копії вам зробити заяви?
Мгм. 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 Ну, если можно копії, якщо можна. Ну, якщо можна.
Зробити копії, так? І дивіться, коли ви ознайомитесь з матеріалами справи, коли ви отримаєте копії цих документів, напишете я така-та, така-та, ознайомилась з матеріалами справи та отримала копію заяви та всіх документів.
Угу. Угу. Я поняла. Угу. Добре, да.
Домовились?
Да, дякую.
Марина Миколаївна після судового засідання відразу, поки будеш готувати ксерокопії документів та судову повістку, видаш заявнику матеріали скарги для ознайомлення. Зрозуміло. Все.
Да, спасибо большое.
Тоді на сьогодні судове засідання закінчено. Будь ласка, пройдіть до мого кабінету і
Угу.
Прошу
зачекайте там.
Да.
всіх стати сюди.
Дякую.
Все було.
Так, ребят, я с вами сейчас закончу, пойду позабираю необходимое, и надо будет подготовиться. Потому что скинули интересную информацию 2 дня назад по поводу прокуратуры. Надо ее внедрять в жизнь. Все. Всем удачи, хорошего дня, на связи. Меня тут почекати чи там?